Взагалі не готуюсь ніяк, навіть не чула, що вони збираються бути. Максимум це заряджений повербанк, який у мене завжди з собою. Зараз у нас Нова пошта і в будь-якому супермаркету є станції, щоб зарядити.
Жодним чином не готуюсь, сподіваюся лише на краще. Можливо, треба прокидатись раніше для того, щоб попрати або щось підготувати. Ну, або приготувати, до речі, їжу, тому що в мене електроплита.
У нас є електростанція, яку ми заряджаємо, і коли в нас немає світла, ми підключаємо її до розеток, і вона працює. Тобто у нас є світло. Також на випадок, якщо в нас розряджається ця електростанція, у нас також є павербанки. Якщо <laughs> немає отоплення, тому що зараз у нас воно більше електричне, ми використовуємо, ми просто тепло одягаємося <laughs> і все. Ось, ну якось так. А там далі подивимося, якщо прям не зовсім надовго, ну будемо щось думати.
Ну, в принципі, так, є EcoFlow вдома потужний, павербанки, тому я думаю, що готові.
Якщо немає вже заряду, то ми спускаємося в метро, можна заряджатися, є зарядки, все. Я знаю, що місто підготувалося до цього. Бачила, що в метро є кафе, є генератори. Якщо людям треба, то дозволяють і в вільному доступі це все.